Російські окупанти несуть величезні втрати не тільки в особовому складі, а ще і в техніці. Тому вони вдаються до все нових і нових вигадок для того, щоб зберегти її. Подекуди це виглядає доволі чудернацько, як, наприклад, танк «Черепаха». Це на перший погляд чудернацько, але проблеми вони створюють. Що це за танк, що всередині, як протидіяти і як це роблять Збройні Сили України, розкажу у цьому відео. Додивіться це відео до кінця, буде цікаво та змістовно. Поставте лайк, щоб якомога більше людей долучилися і побачили його. Також напишіть коментар і, звісно, запрошую підписатися на мій канал тих, хто бачить мене вперше. Одразу зазначу, в описі цього відео є вся інформація про підтримку каналу, а також про підтримку наших військових. Тож користуйтеся, заздалегідь дякую. Відомо, що тиждень тому Збройні Сили України затрофеїли перший російський танк, так званий танк «Черепаха», який обшитий залізяками, нашпігований електронікою для того, щоб протидіяти дроновим атакам. Ці танки спочатку виглядали як щось смішне, їх називали танки Франкенштейни, але «Черепаха» прижилося якось більше. І ось, коли їх стало більше, цих черепах, зрозуміло, що, власне, вони здатні створювати проблеми нашим військовим. Ця тематика настільки зацікавила експертів, що навіть у західній пресі з'явилися статті про цей чудернацький танк. Наприклад, Мік Райан, генерал-майор австралійської армії у відставці, науковий співробітник інституту Лоуї та стипендіат Центру стратегічних і міжнародних досліджень, написав статтю в The Telegraph, де приділив увагу саме цьому танку російських окупантів. Назвав він статтю наступним чином: «Правда про російські танки-черепахи». Україна захопила свою першу російську оборонну машину на тлі війни озброєнь. У квітні на полі бою на сході України з'явилася дивна нова машина. Це був російський танк, але не той, до якого ми звикли. Закутий у залізний панцир, він був нашпигований електронікою. Нова машина, яку прозвали танком Черепахою, спочатку мала лише металевий панцир для захисту від безпілотників. Потім їх розробили для захисту від радіоелектронної боротьби. Цього тижня Україна захопила один з таких танків. Це має стати в нагоді, щоб точно знати, що в них знаходиться і де їхні слабкі місця. Проте вони розвиваються так швидко, що до того часу, як Україна розбере його на частини і розкопає, наступна ітерація, можливо, вже розгортатиметься на заводі. Як би це не виглядало, ми зрозуміли, що ці танки є дуже специфічним рішенням дуже специфічної проблеми. Після 26 місяців війни кожна сторона намагається розробити нове наступальне озброєння, щоб отримати перевагу. Тому танки «Черепаха» стали випробувальним майданчиком для нової тактики і технологій. Серед їхніх сильних сторін – захист від блукаючих боєприпасів і безпілотників з видом від першої особи або FPV-дронів.
Вони також здатні здійснювати операції з електронного зламу або глушіння в рамках наземного штурму. У своїй нинішній формі танки є великими і громісткими, але кожна з цих можливостей випробовується і згодом може з'явитися в більш мініатюрній формі на майбутніх броньованих машинах, на наземних машинах без екіпажу або в комбінації того і іншого. Це призведе до своєрідної ситуації кішки-мишки, коли Україна намагатиметься наздогнати і з'ясувати, як вона може знерухомити і знищити ці машини. Яскравою особливістю цієї війни стало використання безпілотників та їхня здатність суттєво впливати на перебіг боїв. Щодня кожна сторона використовує сотні безпілотних літальних апаратів для відстеження сил противника, наведення артилерії та нанесення ударів по цілях. Вважається, що Україна лідирує в гонці безпілотників як за кількістю, так і за інноваціями, що частково зумовлено необхідністю компенсувати величезну артилерійську перевагу Росії. Але є певні докази того, що танки «Черепаха» можуть витримати десятки ударів з дронів з видом від першої особи, що робить їх смертоносним доповненням до наземних бойових сил Росії. До слова, той танк «Черепаху», який затрофеїли наші військові, за даними Генштабу Збройних сил України, спочатку був атакований безпілотниками та скидами. Екіпаж був дезорієнтований і вони не знали, куди вони рухаються, хаотично рухалися. Їх вивели туди, куди було потрібно, допомагала також артилерія, і там вже їх захопили. Один з них сховався і закрився всередині і погрожував підірвати себе гранатометом. Проте наші захисники умовили його здатися у полон. Були ще історії про те, що це були бойові медики, які просто раптово побачили, як якийсь танк «Черепаха» за ними рухається, і потім вивели їх на наші позиції. Але це більше з байок, напевно, хоча хто знає. Але офіційна версія Генштабу звучить так, як я її озвучив. Так от, цей танк дійсно був трохи пошкоджений скидами та FPV-дронами, і також експерти зазначають, деякі українські, що можна артилерією та мінами його, власне, знищити. Міни і дистанційне мінування також ніхто не відміняв. До слова, вчора теж була інформація про те, що найуспішніше дистанційне мінування зробили наші захисники, і там багато одиниць техніки підірвалося. До слова, ще й морські дрони вміють дистанційно мінувати, і на них вже підривалися російські кораблі. Про це також стало вчора відомо за інформацією Головного управління розвідки. Це вперше в світі морське дистанційне мінування. Повернемося до статті. Танки і надалі будуть корисними в наступальних операціях, але швидше за все це еволюційний глухий кут.
Ці машини великі, повільні і громісткі, з обмеженою видимістю для екіпажу, якщо тільки немає численних зовнішніх камер, про які ми не знаємо. Ну, танк розберуть і скажуть. До слова, у цього танка черепахи башта могла тільки вперед дивитися і ніяк не крутитися. І то була зламана і не стріляла. Ось такий танк. Коли Україна отримає західну зброю, яку вона так відчайдушно просила, танки стануть більш вразливими до атак. Якщо це станеться, Росії доведеться проявити творчість і зменшити свої залежності від танку черепахи. Це може мати кілька наслідків. По-перше, росіяни можуть використовувати наземні машини без екіпажу, які швидко розробляються обома сторонами для операцій з електронного порушення кордонів. По-друге, фізичне подолання мінних полів та інших перешкод може здійснюватися новими типами безпілотних наземних апаратів. Це можуть бути БПЛА «Камікадзе» і БПЛА, що встановлюють вибухові лінійні заряди. До слова, у нас такі розробки вже є і вже працюють на фронті. Прототипи таких машин вже розробляються, зазначається у статті. По-третє, можуть з'явитися екіпажні броньовані машини з кращим захистом від безпілотників, камуфляжем і засобами радіоелектронної протидії. Розподіляючи завдання, які зараз виконують ці танки черепахи, на менші машини без екіпажу, Росія може розподілити ризик своїх операцій для забезпечення успіху між іншими підрозділами. Черепашечний танк – чудернацький звір, дуже специфічний для цього конфлікту. Україна вже знаходить способи протистояти йому і відправити його в історію. Навряд чи він з'явиться в інших зонах бойових дій. Але він показує, наскільки винахідливими можуть бути росіяни, які за час війни навчилися пристосовуватися до різноманітних українських інновацій і прориватися з деякими з них. До слова, є вже і знищені танки черепахи, і вже далеко не один такий, близько десятка, якщо не помиляюся, принаймні з тих, що я читав і бачив у наших військових. Назва танка «Черепаха» може викликати в уяві образ повільної і спокійної тварини, але нехай це не вводить вас в оману. Росія залишається небезпечним і непередбачуваним супротивником. Тому це ще раз підкреслює те, що нам потрібно триматися разом, гуртом і допомагати нашій армії. Канал Матевосян NEWS, частину коштів, які ви донатите на розвиток мого каналу, звісно, направляються вони на потреби Збройних сил України. Потреби є постійні, аеророзвідникам ми автівку ще не купили, не дотиснули, тому кожні 10, 20, 50 гривень можуть врятувати. Вся інформація про цей збір, про інші збори, про підтримку каналу, а також про психологічну допомогу військовим, їх родинам та ветеранам знайдете в описі цього відео. Дякую, що дивитеся, дякую, що додивилися. Лайк, сподіваюся, вже поставили. Напишіть коментар, підпишіться, рекомендуйте мій канал. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!